Актуальні новини Вінниці. Коротко про головне на 27 травня. Нові штрафи за перевищення швидкості. У Верховній Раді зареєстровано важливий законопроєкт. Сьогодні у Верховній Раді з'явився законопроєкт, який передбачає скасування так званого нештрафованого порогу у 20 км на годину. Тобто навіть незначне перевищення швидкості тепер може стати приводом для штрафу. Вінниця в трійці лідерів за витратами на оборону серед українських міст. У 2024 році Вінницька громада витратила на сектор оборони понад 1 мільйон 250 тисяч гривень, що становить 21% бюджету. Один із найвищих показників в Україні та найвищий серед міст із населенням до 500 тисяч. Британія, Франція, Німеччина та Сполучені Штати скасували обмеження на дальність застосування зброї, яку вони поставляють в Україну, заявив Мерц. Жіноча команда Вінниця Медуніверситет посіла третє місце у молодіжній лізі сезону 2025-го, обігравши Київ із рахунком 90-71. Вінницькі плавчині здобули золоті медалі на чемпіонаті України з параплавання. Плавчині Катерина Буй та Діана Пасічник – чемпіонки України. Підписуючись на нас, ви підтримуєте незалежні новини Вінниці.